Раді вітати вас, наші дорогі глядачі! Сьогодні я розповім вам казочку про дуже сміливу жінку. Колись в квітучих садах, золотистих полях, могутніх горах жила дівчина з вродою такою, що й майже кожна жінка заздрила, блакитноока, з волоссям, що блищить на сонці, наче колосся пшениці у полі. Влітку її квітучість та ніжність неможливо описати словами. Дощовою осінню, сидячи вдома за чашкою чаю чи какао з зефірками, скинувши листя з молодих дерев, залишалася такою ж фантастичною. Холодною зимою, вкривши все білими килимами, рожевощоко посміхалася, що підкреслювало неперевершені риси її обличчя. І навесні, оживляючи все таким свіжим, теплим та привітним. Усі діти, усі сорок три мільйона дітей любили її доброту, щирість та радість. Вона з усіма говорила на рівних. Одного разу, повертаючись з тяжкого робочого дня, вона зустріла нестерпно гидкого чоловіка. Його лице було схоже чи то на свиняче, чи то на мавпяче, складно було сказати, а погляд такий нелюдський, колючий, що аж у серці холонуло. Та дівчина не боялася його, бо знала, що вдома її чекають усі діти. Тільки-но вона захотіла минути того чоловіка, цей опудало підскочило до неї та щось на незрозумілій мові сказало типу «А ви не знаєте тут Крим?» Вона стала, подивилась на нього та й каже: «Вибачте, я не розумію вашої мови». Він почав кричати: «Ну що ж, хлопче, недоля, а тепер дозвольте мені піти додому», сказала дівчина, та й пішла блакитноока. Аж помітила, що те створіння слідом рухається. Почала тікати, бігла з усієї сили, бо додому залишалося десять кроків. Забігла до хати, задихаючись і жадібно ковтаючи повітря, видихнула. Та те створіння почало ломитися ногами у двері та вікна, і врешті вибило вікно, вдарило жінку та забрало діточок її рідненьких, кримчан. Отямившись, довго плакала, бідкалася жінка і планувала, як повернути дітей її.
Наступного ранку їй було вже легше, але все одно дуже боляче. Ось настав уже й захід сонця. Жінка знову побачила того незнайомця. На цей раз він вибив двері, вдарив жінку і забрав ще більше малюків – донеччан та луганчан. Одразу, коли отямилась, жінка почала планувати, як повернути усіх своїх дітей. Проходили роки, жінці не ставало легше, бо боліла її душа за дітьми, що їх у неї вкрали. І ось настала зима дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, четверта ранку. Жінка й діти прокинулися від звуку гулу ракет, літаків та вибухів. Вімкнувши радіо, вона почула, що почалося повномасштабне вторгнення. Вибігла на вулицю, а дітям сказала сховатися в укриття та сховище, а сама вирішила прийняти весь удар на себе. Бачила вона полум'я, ракети, а вдалині солдат, що так і скалили зуби. Один із них наставив на неї дуло автомату. Подумала жінка, що загине. Аж раптом з'явилися інші воїни. Вони допомогли жінці і врятували усіх її дітей. Вічно дякуватиме мати цим воїнам і всім дітям, що допомагають нашій любій ненці Україні. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Вітаємо глядачів каналу «Галичина» і з вами знову Казкова майстерня. І сьогодні ми продовжуємо з вами ділитися чудовими ідеями, які ви можете втілити у життя і також створити затишний святковий настрій у своєму домі. І сьогодні з Софійкою ми будемо вам показувати дуже чудовий майстер-клас із створення ось таких і декорування ось таких новорічних віночків. От у нас є заготовочка, зроблена із сіна, і зараз Софійка буде декорувати цей віночок з допомогою шишок, гілочок і різних прикрас. Ви також беріть різноманітні прикраси, які у вас вдома є, долучайтеся до нас, ми будемо створювати ось таку красу, і я впевнена, це не залишить нікого байдужим, адже створить вам ось такий настрій, і найголовніше, ви створите це власноруч. Ми з Софійкою вже давно у казковій майстерні. І, напевно, Софійка, в тебе точно був досвід із створення чогось подібного.
Е, так, я робила такий вінок на Різдво. Він висів у мене на дверях.
А ви пам'ятаєте цей момент? Це, напевно, було зі мною. Ми разом з тобою створювали ось такий віночок, так? Ось ми пригадали з Софійкою. І бачиш, пройшли, пройшов час, і ми знову показуємо майстер-класи, оновлені якісь ідеї для наших глядачів. І тобі цікаво було створювати ось такий віночок?
Так, дуже. Це річ, яку можна використати багато раз.
І вона по-особливому створює затишок у вашому домі, тому що ти створила це власноруч. І воно якось особливо, правда? Не те, що ти придбала у магазині, а створила сама.
Так, дійсно, дуже особливо.
Так, і наші глядачі, я впевнена, теж можуть таке створити. І для того, щоб заощадити на ось такому віночку, беріть шишечки, жолуді, горішки, різноманітні прикраси, посипайте їх блискітками з допомогою клею П В А. Спочатку гарно промазуйте шишки, горішки клеєм, а потім гарно посипте блискітками. І ваші шишки, жолуді, горішки будуть мати святковий вигляд. Тож давайте будемо створювати вже нарешті цей віночок і покажемо нашим глядачам, що у нас вийде. Я впевнена, вони вже з нетерпінням чекають на цей момент. Софійка, починаємо ми з гілочки, звісно. Спочатку ми беремо гілочку і на одну сторону ми чіпаємо нашу гілочку. Ось таку. У нас вона штучна. Ви можете використати натуральні, тільки натуральні вони з часом обсипаються. Тому ми вирішили взяти ось такі декоративні. У нас всі прикраси на зубочистках, так щоб нам було легко їх фіксувати. А ви можете використовувати клей, звісно, з допомогою дорослих. Як ви помітили, крім шишок, горішок і прикрас, у нас є ось такі клубочки і також розписані ось такі гіпсові прикраси, які ми вам теж показували майстер-клас у попередніх наших казочках. Тому у вас є можливість переглянути всі наші казочки і також пригадати, які в нас були майстер-класи. Добре, Софійка. Щось тобі допомогти. Дивися, сова тут є, можеш десь почепити. На взірець я створила ось такий віночок. Як ви бачите, використала я тут декоративні сніжинки, бантик із стрічки шовкової. Також розписала ось таку гіпсову прикрасу. Теж використала штучну гілочку, жолуді, горішки, ось такі подаруночки. Також прикраси ялинкові і клубочки, шишки, жолуді, горішки. Ось такий віночок у мене вийшов. І, звісно, основа також сіна. І все це покрила блискітками та зафіксувала лаком для волосся.
Кріпила я це все гарячим клеєм. Ви можете також використати титан, або як ми з Софійкою зубочистками прикріплювати, так безпечніше для дітей. Цей віночок буде традиційно прикрашати мої двері і створювати мені новорічний настрій. І, звісно, спогади про нашу чудову казкову майстерню. Софійка включила свою творчу фантазію та задекорувала наш віночок. І ви можете так само. Софійка, тобі сподобалось виготовляти віночок?
Так, дуже, це дуже цікавий досвід, і мені дуже подобається, як я прикрасила.
Мені теж. І глядачі наші, я впевнена, візьмуть собі цю ідею на замітку і обов'язково скористаються ось таким майстер-класом і створять вдома ось такі чудові декорації ближче до Нового року. Створюйте свій затишок, робіть своє життя яскравим, прекрасним. Декоруйте ось такі прикраси, які вам подарують неймовірний настрій, та дивіться казкову майстерню. До нових зустрічей! Па-па!
Па-па!